Абу-Дабі запускає Aion Sentia, першу у світі когнітивну A I-столицю. Не Smart City, а місто, що вчиться на кожному твоєму кліку і підлаштовує інфраструктуру під мешканця в реальному часі. Maya – твій міський мозок. Єдина мобільна апка, що з'єднує тебе з транспортом, енергомережами, клініками і ресторанами. Датчики у під'їзді бачать, що ти повернувся з джогінгу, підганяють ліфт, хата відкручує кондишн, а плита вже знає, що ти любиш омлет на двісті калорій. Алгоритм перераховує трафік щосекунди. Автобуси не спізнюються, а каршеринг під'їжджає саме тоді, коли ти закрив двері офісу. Мережа прогнозує твоє споживання та сама знижує рахунок, якщо ти виїхав у відпустку. Як це працює під капотом? Когнітивна платформа від Bolt Technologies плюс MyAeon Incorporated. Особистий граф профілю: A I будує твою цифрову карту звичок. Бот-модель. Готовність вісімнадцять місяців. Пілот у Абу-Дабі, далі експорт у Є С і С Ш А. Майя знає, коли ти спиш, їси та куди йдеш уночі. Хто гарантує безпеку даних? Коли все робить асистент, чи не загубимо ми вміння планувати самостійно? Чи не перетворяться міста копії на сирі бета-версії? Уяви місто, що саме підлаштовує твоє життя від кави до кардіотреків. Хотів би ти переїхати в Aion Sentia чи залишишся в олдскул бетонних джунглях? Пиши свою відповідь у коментарях.